Що може трапитися з водяним фільтром, якщо його не міняти два роки? Ось дивіться, я його не міняв два роки. Він просто покрився глиною. А почав вже його міняти, тому що він всередині, дивіться, розлізся. І ці шматки потрапили мені просто, просто в труби. Розумієте? В котел, в труби, і все це, коротше, <laughs> прийшлося тепер чистити. Бачите? Так що міняйте фільтр. Якщо будете міняти фільтр, обов'язково купіть ось таку прокладочку. Тому що з часом вона вже за рік, за два вона просіла, і після того, як я поставив новий фільтр, воно почало все текти. І я вчора вечором, цілий вечір просто був без води. Тому що прийшов з роботи, почав міняти фільтра, прокладочку ось цю не купив, резиночку, і тупо сидів без води. Сьогодні вже це все купив, все поміняв. І ось, ось, будь ласка, дивіться, як виглядає фільтр. А цю ж воду я постійно вмикав і користувався нею. Фільтр треба міняти кожних два-три місяці. Я про це знаю, але чомусь завжди лінь це зробити. Піти в магазин купити і поміняти. Поміняв вже аж тоді, коли воно забило мені теплообмінник в котлове, коли воно мені позабивало змішувачі, ось ці всі шматки, вони потрапили в труби, забили змішувачі, забили котла. І прийшлося вже все ж таки свою лінь побороти і поміняти ось цього фільтра. Так що міняйте кожних два-три місяці, щоб у вас не було ось такої біди, бо потім попадете просто на гроші.